Сьогодні пропоную поговорити про соціальний капітал. Заробити майже двадцять тисяч доларів зі сльозами на очах. Вітаю вас у дві тисячі двадцять четвертому році. Я хочу почати цей рік із теми, яку давно вам обіцяла розкрити, і цю тему соціальний капітал. Що це таке соціальний капітал? Я хочу адаптувати до підсумків дві тисячі двадцять третього року. Тому що двадцять третій рік був дуже значимим для мене особисто. Багато було в моєму житті випробувань, дуже серйозних, важких моментів, але це мені допомогло вирости, мабуть, в дуже велику кількість разів. І саме основне, що відбулося в двадцять третьому році, я нарешті стала вільною людиною і звільнилася офіційно з професії, яку колись, звісно, любила. Дуже вона для мене була важливою, але я вже її прожила. Сьогодні пропоную поговорити про соціальний капітал, тому що для мене в дві тисячі двадцять третьому році саме соціальний капітал мій був значимим. І е, в кінці цього відео я дам всі дані, всі посилання на всіх е, значимих людей, які допомогли мені вирости і заробити майже двадцять тисяч доларів на новій абсолютно професії. Якщо ви також хочете мати великі класні результати в двадцять четвертому році, то я рекомендую вам дивитися це відео, звісно, до кінця. Ну а якщо ви ще не підписані на мій канал, то це легко зробити, просто натиснувши ось тут, тут десь кнопочка є, <laughs> яку можна натиснути і просто підписатися. Хто мене бачить вперше, мене звати Парубоча Оля, я дванадцять років провела на телебаченні і кіно, більше п'ятнадцяти років займалася б'юті-сферою, і в двадцять третьому році я благополучно, щасливо, зі сльозами на очах від щастя і радості пішла і звільнилася зі своєї роботи. І все це завдяки стало Ютубу, звісно, і соціального капіталу. Соціальний капітал – це набагато краще, ніж гроші, тому що соціальний капітал – це є люди, які вам і дають можливості, відкривають нові можливості. В моєму минулому році було дуже багато нових знайомств, нових людей. І я хочу по місяцям пройтися і так от з вдячністю згадати все, що відбулося. Ну, січень місяць, звісно, в двадцять третьому році в нас почався в Канаді. Де ми?
Канаді!
Український Новий рік!
Привіт!
двадцять третій рік ми зустріли в Канаді завдяки моїм друзям, які мене покликали, які сказали, що нас приїдять на перший час.
Зима тоді була для нас, здавалася страшною, було відключення, були обстріли, звісно, і я дуже їм дякую за, за ту можливість, тому що Канада для мене стала великим випробуванням, великим в плані і ментальному, і фінансовому, і мені було дуже складно морально жити в, в нових умовах взагалі. Але я вдячна цьому періоду, тому що якби не той період, то я би не могла в хороших умовних, комфортних умовах змінитися. Також січень місяць для мене був значимим людиною на ім'я Лера, яка продала мені саме дороге навчання на сьогоднішній момент, яке я взагалі коли-небудь купувала. Я купила в неї наставництво тоді за тисячу доларів, за гроші, яких у мене не було, за гроші, які я знала, мій чоловік не зрозуміє і не дасть мені просто цієї суми, не дозволить мені взяти її з сімейного бюджету. І я, звісно, намагалась, йшла з умовою, що я відроблю ці гроші, будучи ще на наставництві Лери. І Лера мені допомогла виростити і з двох тисяч гривень продажу своїх консультацій вирости до запуску першого свого великого наставництва по Ютубу. І е, це супер, ну, крута така в мене знайомство, яке, до речі, з'явилося через соціальну мережу Інстаграм. Далі лютий місяць. Лютий місяць був складним місяцем, тому що в мене хворіли діти. Вони, в принципі, хворіли весь період, коли я була в Канаді, то Соломія, то Назар, то Назар, то Соломія, то я. І мене дуже витягувала Антоніна Заморока. Це моя хороша знайома, яку мені також подарував фактично двадцять третій рік. Ми познайомилися в двадцять другому через Інстаграм, також через соціальні мережі. І я в неї купувала її консультації по психосоматиці. Вона мені дуже допомагала витягувати мене із такого періоду, коли діти хворіли.
Я хочу додому. Я так хочу додому.
І фінансовий мій потолок пробивати. Тобто Лера мені допомагала побудувати структуру, а Тоня побудувати в голові всі пазли для того, щоб я не боялася. Тому що гроші, великі гроші, ви не зможете заробляти, якщо ви морально не готові до них їх отримувати. Весною продовжилося знайомство з Тонією більш ближче. Ми, вона була у мене на наставництві по Ютубу, я пішла до неї на навчання, на великий її курс ен ел пі для життя і про гроші. І це були такі дуже важливі знання, які також мені допомогли вибудувати в голові взагалі рамки того, що в принципі рамок не існує. І в принципі все йде в твоїй голові. І фінансове твоє положення, воно не залежить від твоєї роботи, воно не залежить від твого оточення, воно залежить від тебе і від того, як ти з цим працюєш, як ти все це сприймаєш. Тому, якщо ви хочете фінансово виростити, змінити, збільшити свої прибутки, працюйте з головою, працюйте зі своїм сприйняттям, зі своїми е, перфекціонізмом, працюйте зі своїм баченням цього світу, як ви сприймаєте свої невдачі, як ви сприймаєте свої удачі, досягнення, як ви взагалі... У, у Тоні прекрасний курс про гроші, не знаю, чи вона буде його ще проводити, але рекомендую підписатися на Тоню і слідкувати за нею. Далі був місяць березень, і завдяки роботі моїй важким періодам в січні, в грудні, в січні і в лютому я змогла заробити гроші, будучи в квар... не в квартирі, а в будинку посеред якогось невеличкого містечка з села практично в Канаді, я заробила велику суму, тоді для мене це була п'ять тисяч доларів практично. І завдяки цим грошам я змогла повернути себе і дітей раніше ближче до України і прожити кілька тижнів у Варшаві.
Ну от, останній день в Канаді ми. І ми рухаємося в сторону аеропорту.
Березень – це був місяць повернення, це були сльози, це було дуже складно морально, ще раз кажу, бути в Канаді. І мені з одного боку шкода, що так все сталося, а з іншого боку я рада, тому що ці всі труднощі для мене були дуже важливими. Тому якщо ви переживаєте труднощі зараз і вам складно, подумайте, для чого більшого це для вас відбувається. Не чому зі мною це сталося, а для чого це мені відбувається. Тому всі перешкоди, всі помилки – це тільки нашарування до успіху такого.
Боже, мені не віриться, але цей день настав. Ми в аеропорту і ми їдемо додому. Клас, боже, щоб я так раділа, щоб я з Канади їхала. І ми так швидко пройшли, ми ще паспортний контроль лишився, але в принципі все, все чудово, да? Побачимо, як буде закінчуватися ця подорож, але... Сойка, ти щаслива? Так, дуже! Що могло статися в такий момент, в мій день народження, коли ми все класно, повертаємося додому? Звісно, ми не отримали багаж. У нас не прилетів багаж. Він лишився в Мюнхені. Як добре, що я куртку не поклала в багаж.
І в березні ми повернулися в Україну, в березні була зустріч з моїм чоловіком, з батьком моїх дітей, з Карада.
Ти бачиш когось там?
Тато! Я бачу тата!
Привіт! Ну і далі ми підемо в квітень. Оце, до речі, період, коли ми довго не були разом, воно допомогло нам а, зблизитися, скучити дуже за один за одним і прийняти важливе рішення, яке стосувалось травня. Їхати на цілий місяць у Європу з чоловіком. В нього був великий тур для збору для зе ес у. І ми з дітьми вирішили, що ми поїдемо. Він нас запросив, він був готовий також їхати в цю авантюру, тому що це було на машині. Молодшому сину на той момент не було ще двох років, якраз ми мали святкувати два роки. Далі був червень, кінець травня і червень. Ми провели три тижні у Тоні, та ж сама Тоня Заморока, яка запросила нас до себе в гості в Португалію, і ми провели просто фантастичних три тижні. Завдяки тому, що також я змогла заробити ці кошти і вкласти їх у відпочинок, в заслужений. Я вважала, що я їх, я не, я і зараз вважаю, що якщо ви можете один раз заробити кошти, їх потрібно легко тратити для того, щоб... Це процес. Гроші не повинні тільки накопичуватись, їх потрібно витрачати в задоволення. І а, це було фантастичний період. Ми лишили Карада, він почав далі подорожував, збирав кошти, а ми відпочивали в Португалії. Потім це було повернення додому, святкування дня народження, це було...
I'm feeling tired of sticking around while you were gone. You don't deny it. You took me for granted for too long. I followed you.
Зараз я знаходжуся просто буквально на краю світу. Я знаю тепер точно, що я можу більше, ви можете більше.
It's time for me to go solo. You never cared about me, did ya? That's why.
Далі це був серпень місяць, це підготовка до школи, вирішальний момент, коли нас не брали до звичайної школи, тому що я не прививаю своїх дітей, а ми не хотіли вирішувати це питання якось корупційним способом, і ми вирішили йти в приватну школу. От дивіться, я зараз пройшлася всього-навсього там, да, по вісім місяців двадцять третього року. І в кожному місяці були якісь люди, які були вирішальними. От люди є ваш капітал. Завдяки людям я там е, опинилася в Португалії на три тижні, тому що Тоня нас запросила, і вона живе фантастично в красивому місті.
Завдяки Лері я змогла побудувати своє наставництво, завдяки друзям я змогла опинитися в Канаді. І так завжди. Люди – це і є ваш капітал. І коли вам супер складно здається, потрібно просто подумати, що це якась сходинка до чогось більшого. І далі в серпень був значимим місяцем для мене, тому що я наважилася, прислухалася до себе. В мене був, до речі, великий етап ще знайомства з Анією Веліксар, це мій нумеролог, це дівчина, яка допомогла мені просто свою самооцінку і самоцінність зрозуміти і відчути, і поводити себе по-іншому. Я тепер зараз розумію, що якщо у вас немає цінності себе, ви не розумієте, в чому ваша цінність, ви, у вас немає самооцінки достатньо високої, ви не можете заробляти великі гроші, тому що ви себе не цінуєте і, відповідно, ви не коштуєте великих грошей. І коли я це зрозуміла, ми провели шість тижнів роботи з Анією, я їй також супер дуже вдячна. Вона була в мене на навчанні з Ютубу колись ще давно, і колосальні люди створюють колосальні результати. Я рекомендую також пройти. Я ніколи не думала, що нумерологія може якось змінити. Насправді це не нумерологія, це Аня. І кожен спеціаліст, він по-своєму. Вона не типовий нумеролог, я її обожнюю, всім рекомендую серцем. І завдяки неї, завдяки роботі з, в, в потрібний час в роботі з Анією допомогло мені дати сили і віри в те, що я можу звільнитися, не чекаючи моменту, коли стане краще, коли буде запасний план Б, прямо, от, знаєте, підстелена вся соломка, а просто звільнилася в нікуди. І мене чоловік тоді не дуже підтримував, тому що ми вирішили дитину ж в платну школу віддавати. Але це було правильне рішення, тому що за два тижні я зустріла супер круту пропозицію, я зустріла свою команду, з якою я зараз працюю над новим класним проєктом. Ми створюємо цілу школу, освітню програму з Ютубу. І якби, я думаю, не всі ці події, які перед цим були, якби я не пробувала сама створювати наставництво, не проб... не знала би якогось досвіду, я би не могла цій команді щось дати. Моя вам порада: ніколи не чекайте, що щось прийде, хтось прийде, щось дасть, зробить. Просто створюйте те, що ви можете створювати в своїх умовах, і результат обов'язково прийде. Прийдуть правильні люди. Головне бути відкритим і е, до пропозицій, і відкритим до нових зустрічей, відкритим до нових можливостей. Далі вересень, жовтень і листопад – це була велика робота і грудень. З моєю командою це були нові люди, які приходили. У нас приблизно п'ятнадцять чоловік в команді, і тепер так класно за чотири місяці ми змогли. Це дуже велика робота, колосальна, я багато делегувала. Чоловік поїхав в великий тур Америку, вони зібрали більше За цей період вони зібрали більше дев'яти мільйонів гривень для наших захисників. І я, будучи сама з дітьми, знову бабусю викликала, змогла писати новий проект великий, який ми запускали вже разом з командою. І я зараз бачу, от вчора буквально на зізвоні говорю, блін, ми така класна команда, вже кожен розуміє, за що він відповідає, кожен пазлик сходиться так швидко. Ми, у нас є, звісно, ситуації різні, складні, нескладні, коли я перед вебінарами втрачаю голос і просто не можу два тижні відновити його, і писклявим голосом так і працювала в ефірі. Але соціальний капітал, люди, це люди. І якщо у вас є мільйон доларів або суперкруті знайомства, то беріть краще суперкруті знайомства, тому що з ними ви можете заробити багато мільйонів доларів. Я ще не заробила свій мільйон доларів перший, але я йду до цієї мети. І всі дані, контакти, які я вам рекомендую, підпишіться на них, я під, лишу під цим а, відео в описі. Якщо ви хочете мати результат і збільшити свої прибутки, тоді користуйтеся всіма можливостями. От я вам даю контакти, просто підіть, підпишіться на цих людей, почніть слідкувати. Можливо, підіть на якийсь їх маленький курс. Побачите цей результат, він буде не за горами. Я вам дякую за те, що ви були зі мною в дві тисячі двадцять третьому році. Я знаю, було дуже мало контенту на моєму каналі. Я буду це виправляти, тому що YouTube – це моя любов. Я зараз вже більше часу належу собі, менше роботі і створюю все з любов'ю. Підписуйтеся на мій канал, тут буде багато нового і цікавого. Я ще раз рада вас вітати і бажаю, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік був для вас особливим. І особливі люди були навколо вас. Люблю вас!